Професіональна футбольна ліга представляє перенесений матч третього туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 2023-2024 років. Буквально за лічені хвилини ми станемо свідками галицького дербі між скалою 19-11 зі стрія та дублем Львівських Карпат. Сьогодні арбітерська бригада у такому складі. Арбітер у Полі Віталій Соловйов з Одеси, його асистенти Анастасія Резнік із Київщини та Ніконенко Тарас із міста Харків, четвертий арбітр Файда Василь з міста Львів і спостерігач арбітражу Андрій Ющеш. Вадим Сидун готовий зробити перший удар по м'ячу. Матч розпочаток. Львівські Карпати розводять м'яч біля центральної лінії. У разі звитяє у сьогоднішній грі кожна з команд може забронювати за собою п'яту сходинку, як мінімум до неділі. Кожанов проти нього не колишень. Кожанов знаходить передачу з е, Федька. Хороша подача тут. І добивання може бути. Удар по воротах і забиває. Карпати. Два відкривають рахунок. Вони у цьому поєдинку. Забиває. Владислав Резнік на 12-й хвилині. Відкривають Карпати рахунок. 0-1 у нас стає острів. Швидкий гол відбувся. І відкриває рахунок у нас на 11-й хвилині матчу. Владислав Резнік. Хороше, гарно проходить Євген Мазур, фланом чичить атака Стріян е, Мазур. Мазур, хороше, гарно обводить тут гравця. Аверіанов пробиває з дальньої відстані Максим Аверіанов. І перший небезпечний момент. У Стрян виникає. Аверянов пробиває по воротах, але варто відзначити сольний прохід Євгена Мазура. Мабуть би нижче, то м'яч би вже міг би залетіти. ми бачили би черговий шедевр. Подача з кутового. Удар воротах. Головою відбуває гравець Карпат, небезпека триває, там не не пастух бореться на пару проти захисників львівської команди. І не було порушення правил. Лебедів перед ним вільний простір. Лебідів віддає хорошу передачу. Не колишен, Тут може виходити сам на сам, колишен, не не дає передачу. Авер'янов удар по воротах Максим. Авер'янов пробиває вище. Неколишин тут варто відзначити, як тут Неколишин прийшов пройшов свого візаві і віддав хорошу передачу. Здавалось би, десь, можливо, пологи цей епізоду віддати на Тараса Пучковського, але, можливо, він був у положенні поза грою. Підбір виграють львів'яни. Їх більше поки що на половині поля Стріян. Тут розізнав передачу. Напку Кожанова іде, не було тут положення. поза грою. І Завгородній тут рятує. Прочитав він тут Дениса Кожанова. Досвідчений Денис Кожанов тут не зумів переграти Дениса Завгороднього. Здавалося б, це вже вихід один тому що. Що часто воротарі вже в таких епізодах не рахують, але тут Завгородній впевнено розібрався в епізоді. Тут хорошу розіграли, розіграли. тут трикути з Кали 19-11. Там хорошу переведення робить Лебедів, фомін, фомін. Удар по воротах, Фомін перекладена! Який момент! У скали 19 11 Микита Фомін! Дивимося повтор цього епізоду. Там так тут гарну передачу зробив Лебедів. Там Ілюхін не фолив, і тут Фомін пробиває поворотах. Лебедів віддає хорошу передачу, знаходить вона пасту Чепелюка перепро Чепелюк, закидає в штрафну зону, Пучковський зрізає удар по торбова таки забиває скала. 19-11. Але що ж, сигналізує арбітер? ні, дозволяє. Чи все-таки положення позагрою? дивимося саме за пропорцем арбітра. Так, бачимо, повтор показують нам. Там скидує Пучковський. І тут що ж відбулося? А чому ж це положення по загрою? Незрозуміло. Незрозуміло, чому був офсайд. Дивимося знову з цього плану. Чи не Пучковський був в офсайді, коли робив передачу? І Яната пробиває по воротах. Давайте розбиратись. Завершується перший тайм у нас у матчі. Стрийська шкала 19-11 Поки що поступається на своєму полі Карпатам. 2. єдиний м'яч у цьому таймі. У цьому матчі забив на 11-й хвилині Владислав Резнік. поступаються, поступається опереду нас. 45 хвилин матчу, 45 хвилин поєдинку, де нічого не зрозуміли. Стряни розіграли мяч і розпочинають уже свою атаку з м'ячем. Гравець Львівської команди. Тут перед ним відкривається оперативний простір. Тут Пастух зустрічає у тарповоротах і забивають Карпати. 2. Олександр Федько. Кращий бомбардир, забиває свій п'ятий гол у сезоні. На контратаці підловили вони своїх суперників. і Другий тайм у нас розпочинається голом на 46-й хвилині від гравця Львівський Карпат. І рахунок уже 0-2 у стрію. Лєбідів підбирає під себе. Лєбідів удар воротах і забиває сирій Лєбядів на 64 четвертій хвилині. Забиває сирій Лєбідів з дальньої відстані, Ось це вже насправді початок зовсім іншої історії. До повтор, Сапотак підібрав він тут. Як він отут накрутив разніки і пробиває м'яч у дальній кутик. Тут домчак був безсилий, Хороший прохід тут центр зміщується. Удар поворотах. Пролітає м'яч. Постій коворіть завгороднього. А це, якщо я не помиляюсь, пробивав номер шістдесятий. Це Олександр Абрамчук пробивав поворотах. Дев'яносто п'ята на матчу. Скала 19-17 поступається по кілька патам. Штрафний біля воріт Карпат 2 Яната все таки пробиває Яната. Пробиває по воротах. Яната вище воріт. Який момент настроювати все робив правильно? Все робив правильно. Тут пробивав Яната. М'яч класно. Пасну траєкторію обирав. І остання атака в цьому матчі. Яната подає Яната, Яната подає, нікого не заходить. Боротьба тут. І фінальний свисток лунає у цьому матчі. Стрийська скала 19-11 поступається футбольному клубу Карпати. 2 у рамках перенесеного матчу третього туру чемпіонату України серед команд другої лі.